Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сили оборони України взяли штурмом позиції російських терористичних військ, що розстріляли беззбройних українських солдатів. Живих з окупантів не залишили нікого. Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону заявив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш в ефірі національного телемарафону у неділю третього грудня. Барабаш сказав, що українські військові були змушені здатися у полон, оскільки у них закінчився боєкомплект. Незважаючи на це, російські окупанти розстріляли беззбройних військовополонених. Трохи пізніше, наскільки мені відомо, наші хлопці штурмонули ці позиції та всі, хто там знаходився, ясна річ, ліквідували, сказав начальник Авдіївської ем ве а. В той же час один із полонених вбивця сам зізнався у вбивстві полонених українських військових, сказав, що робив це неодноразово після того, як наші хлопці перевірили його телефон і побачили відео звірства. Полонений просив пощади і на колінах зізнався, що дуже хоче жити, просив не вбивати. В той же час український розвідник Олександр Німков, який брав участь у авіапрориві на Азовсталь, пробув у російському полоні у Таганрозі сто двадцять днів і схуд на сорок кілограма. Про жахливі тортури з боку російських загарбників він розповів інтерв'ю Т С Ен ю а. За словами військового, у корпусах, де тримали наших військових, перші дні було настільки холодно, що деякі полонені просиналися від судом у тілі. Крім того, у полоні росіяни встановлювали жорсткі правила. Наприклад, ходити можна було тільки з заплющеними очима, дивитися у підлогу, а пересуватися лише буквою «Г». Ба більше, полоненим не дозволяли спілкуватися зі співкамерниками. Підходили люди, які говорили, щоб ми розповіли про їхній герб, потім скільки пір'я у орла. Ми так з хлопцями говорили, цікаво, він сам знає, скільки пір'я у того орла чи кольорів у цієї всієї єрунди. Думаю, що ні. Спілкування заключалося лише у тому, щоб давити на людей, ламати їх, принижувати. Іншого спілкування з ними не було. Ті, хто нормально спілкувався, там не затримувалися. І це було рівно декілька годин, може день і все, поділився спогадами Німкова. Розвідник розповів, що вранці росіяни перевіряли камери, виганяли всіх із них, били і саджали назад. Така ж процедура і в обід була. Били кого як, руками, ногами, рідше кийками, розтягували хлопців, саджали на шпагати і все тому інше, сказав військовий. Нагадаємо, що вчора в мережі з'являлося відео, на якому видно, як група російських окупантів розстрілює двох українських військових, які виходять із бліндажу і здаються в полон. Інформацію про страту наших бійців підтвердило управління стратегічних комунікацій Зе Ес У. В офісі генпрокурора розповіли, що страта українських військовополонених сталася в районі села Степове Покровського району Донецької області. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.